Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це спеціальний ювілейний огляд електромобіля з Китаю для MeGoElectric U A від каналу VOLTauto. Сьогодні пропоную переглянути усі особливості нової моделі з родини електрокарів Volkswagen I D, а саме моделі I D сім. Ми починаємо. Електричний ліфтбек Volkswagen I D сім представлений у другій половині дві тисячі двадцять третього. Виробництво стартувало відразу на двох заводах, але в різних країнах – у Німеччині в місті Емден і в К Н Р на заводах спільного підприємства ФАФ Volkswagen. З конвеєра цього заводу сходить I D сім Vizzion, яка вважається також глобальною версією.
Перед тим, як розповісти про відмінності, зверніть увагу, що концепт I D сім Vizzion офіційно презентували ще в дві тисячі дев'ятнадцятому під час автосалону у Франкфурті. Я його бачив особисто. Тоді головною особливістю цього концепту було не те, що він електричний, а те, що він був без керма. Так, ви правильно почули, це було авто не з кермом, яке, наприклад, ховалось при включенні автопілота, а в салоні кермо було відсутнє як таке. Самі бачите. Настільки далеко з цим концептом Volkswagen заглядали наперед. Але, врешті-решт, якою виявилась серійна модель, яка стала на конвейер через чотири роки, я зараз вам покажу.
У Volkswagen є в Піднебесній ще одне С П з концерном S A I C або S A I C. Воно випускатиме свій варіант сімки, модель отримала назву Volkswagen I D сім S. Вона трохи довша в порівнянні з Vizzion.
Головні відмінності S-версії у дизайні бокової частини. Якщо у глобального Volkswagen I D сім тягнеться суцільна лінія через весь профіль авто, то у I D сім S ця умовна грань розривається в районі переднього крила, а зменшене третє віконце виглядає трохи інакше разом із задньою стійкою даху.
Спереду також у Vizzion є відмінності від S-ки. Світлодіодна смуга, що з'єднує фари в нашій версії від F A F, вище, а у версії від S A I C опущена нижче. Передні та задні бампери також різні. У S-ки до того ж є дифузор.
Цей електромобіль, як і всі авто з лінійки I D, побудований на модульній платформі M E B. Модель I D сім S витягнулася на п'ять метрів два сантиметри. Наша глобальна модель Volkswagen I D сім, що прямо перед вами, на шістдесят п'ять міліметрів коротша. Ширина один метр вісімдесят шість сантиметрів та висота один метр п'ятдесят три сантиметри. В них майже однакові, як і колісна база, яка налічує два метри дев'яносто сім сантиметрів. Маса ліфтбека дві тонни п'ятсот дев'яносто кілограмів.
Поки що покупцям запропонований лише базовий варіант моделі I D сім Vizzion із одним електромотором. Він видає сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сил. У S-ки, за попередніми даними, буде потужніший двигун, а саме на сто сімдесят кіловат або на двісті тридцять одну електроконячку.
Максимальна швидкість моделі з різними двигунами однакова – сто п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Звісно, буде і двомоторна версія. Якщо одномоторна отримала назву Pro, то версія з двома двигунами, але якої ще немає в продажу, має назву Prime. Цікаво, що європейський Volkswagen I D сім, тобто виготовлений саме на території Німеччини, вже в базі має електродвигун нового покоління потужністю двісті десять кіловат або двісті вісімдесят шість кінських сил.
Наш електромобіль I D сім Vizzion отримав акумулятор ємністю майже вісімдесят п'ять кіловат годин. Він такий самий, як і у кросовера I D чотири. Ця ж модель, але з німецького заводу, сходить із ємністю батареї вісімдесят два або дев'яносто один кіловат годин.
Електричний ліфтбек I D сім Vizzion має акумулятор з типом хімії N M C. Модель із одним двигуном на задній осі показує запас ходу на повному заряді шістсот сорок два кілометри відповідно до циклу підрахунку C L T C. Версія Prime на заряді такої батареї буде проїжджати п'ятсот сімдесят кілометрів.
Перед тим, як перейдемо до огляду салону героя ювілейного випуску, хотів би вам розповісти про зовсім нову модифікацію цього авто, а саме про універсал Volkswagen I D сім Tourer.
У європейській гамі Volkswagen такий турер складе компанію моделі Volkswagen Passat Variant, яка має гібридну версію, але не має електричної. Почнемо з головного в цій моделі. Багажний об'єм I D сім Tourer вміщає п'ятсот сорок п'ять літри під шторкою. Якщо поставити спинки заднього ряду у вертикальне положення, об'єм складе шістсот п'ять літрів, а зі складеними сидіннями тисяча сімсот чотирнадцять літрів. Коефіцієнт аеродинамічного опору у версії Tourer становить нуль двадцять чотири, але базовий для цієї моделі ліфтбек є ще більш оптичним, його коефіцієнт нуль двадцять три. Базова комплектація включає дев'ятнадцятидюймові колеса та світлодіодні фари. Серед опцій запропонований електрохромний панорамний дах, позбавлений шторки та зсувної секції. Технічно сімки з різними типами кузова теж ідентичні. Турор запропонований тільки в задньопривідній версії з одним електродвигуном, який видає в європейській версії раніше вказані мною двісті вісімдесят шість кінських сил. Випускати універсали Volkswagen I D сім Tourer будуть на тому ж заводі, де роблять ліфтбеки I D сім та кросовери I D чотири. На місцевому ринку старт продажів призначено на початок літа.
Перше, на що звернув увагу, сідаючи за кермо цього авто, то це на екран панелі приладів. Він став непристойно малий у порівнянні з тим самим I D чотири. Але як і у четвірки, сімка має проекційний екран на лобове скло, що компенсує невелику приладову панель.
Карти дверей зроблені зрозуміло пристойно, хоч це і модель від умовно народного бренду. Що цікаво, на дверях згори є вставка із алькантари. Її колір може бути таким самим, як і колір кузова. Цей самий колір далі може бути і на передній панелі та на боках передніх крісел.
Всередині цей німецький автомобіль, який виробляється в Китаї, зустрічає також п'ятнадцятидюймовим екраном із роздільною здатністю два ка.
Він показує усі дані від нової системи керування ай ді о ес два точка нуль. А це означає, що в електромобілі у вас буде як мінімум англійська мова.
В базі в салоні є одразу дев'ять динаміків, але за бажанням покупця їх може бути загалом шістнадцять. Центральний тунель своїми розмірами відповідає типу кузова, тобто він пропорційно великий. В ніші є подвійне дно, що цікаво, а підскляники та майданчики для смартфонів прикриваються зсувною шторкою.
Модель ай ді сім Vizzion отримала панорамний дах із спеціальною технологією SkyView. Ця система блокує дев'яносто дев'ять відсотків ультрафіолетових промінів, а також не пропускає більше вісімдесят три відсотки тепла в салон авто.
Класичне для народного бренду кругле кермо можна налаштувати по висоті та по вильоту. Ембієнт підсвічування салону саме таке, як має бути у пристойному авто. Одразу скажу пару слів про безпеку цього авто. Звісно, була проведена серія краш-тестів від Euro ен кап. Нема чого тягнути кота за хвіст, бо це Volkswagen, а значить, це надійність у питанні безпеки. Це підтвердили п'ять зірок від цієї організації, яка вже не одне десятиліття тестує безпеку авто.
Задній диван заслуговує лише на похвалу. Місця достатньо, підлога рівна, дах не заважає, ще є підлокітник, що відкидається. Такий зазвичай буває лише у великих кросоверів або у моделей з дорожчого цінового сегменту.
Але через те, що це, можна сказати, класична для Фолькса модель, то ніяких додаткових екранів чи холодильника для пасажирів на другому ряді немає. Хоч зазначу, що місце дійсно дозволяє. Умовно тут так само, як у представницькому седані, але без нічого, так би мовити, зайвого.
Через те, що це ліфтбек, ми можемо розраховувати на пристойний об'єм багажника. Так і є, ця модель має п'ятсот тридцять два літри. Звичайно, є пенал під підлогою, який також досить місткий. Докатки, як у всіх сучасних авто, у цій моделі немає.
Зарядні порти встановлені обидва під одним, так би мовити, дахом на правому задньому крилі. Кришка лючка підіймається вгору, що досить рідко зустрічаємо у електромоделі, зазвичай просто лючок відстібається вбік. Зліва бачимо порт типу джі бі ті ей сі, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. Справа встановлено порт швидкого заряджання, він також стандарту джі бі ті, але з маркуванням ді сі, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму.
Якщо ви захотіли поміняти свій ДВЗшний седан на електричний Volkswagen ай ді сім, то замовити це авто ви можете у нас, постачальника електромобілів номер один в Україні компанії VOLTauto. А на цьому у нас все. До наступного сто першого випуску огляду електромобіля на нашому каналі. Пока!